Одному реперу не підійшли запитання, тому він чуть не підстрелив інтерв'юера, а DMX назвав усі причини, чому він не любить Дрейка. Це підбірка найбільш екстремальних інтерв'ю реперів. І почнемо з молодого артиста Бейбілос, який привернув значну увагу до себе в 2020 році, після того, як почав тусити з Island Boys, які в той час були дуже популярними. І ця колаборація дала йому можливість непогано так хайпанути в інтернеті. Однак ненадовго, оскільки Island Boys зіткнулися зі швидким та драматичним падінням своєї популярності, після чого навіть вдалися до того, що цілували один одного на камеру. Коли на одному з інтерв'ю Бейбілоса запитали про цей інцидент, атмосфера, очевидно, стала напруженою. Було зрозуміло, що він не дуже хотів, щоб його асоціювали з кольоровими братами, і старався максимально дистанціюватися від них та цієї ситуації. Спочатку він попросив інтерв'юера не підіймати цю тему, але коли той продовжив, атмосфера неочікувано загострилась.
Baby Loss, I gotta ask you, bro.
Бейбілос, я маю спитати це в тебе.
Like, this is everybody wants to know.
Всі хочуть знати, чи ти бачив, як Island Boys цілуються?
Did you see the Island Boys kiss?
Бро, не треба згадувати цих типів реально.
Просто цікаво, чи ти бачив, як вони цілуються?
Ні, бро. Ні, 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 бро. Вони не були геями, коли ми тусили, бро. Інтерв'ю не про це, дядь, воно може погано закінчитись для тебе. Ти хочеш лягти в цьому інтерв'ю? Ти хочеш лягти, так чи ні?
Ні, я нормально. Після того, як це відео стало вірусним, на Бейбілоса посипався хейт в онлайні. Витягати ствол через просте запитання. Він спробував пояснити свої дії, сказав, що попереджав інтерв'юера не згадувати Island Boys, що і змусило його витягнути зброю.
Але якщо ви бачили останнє інтерв'ю, я казав йому, не треба говорити про них. Чуваки вибрали веселку, нащо мене асоціювати? Він розпитував мене про них, братан, я ж сказав, не треба.
В любому випадку, махати стволом під час інтерв'ю на камеру, яка знімає тебе в 4К, здається не найрозумнішою ідеєю. Це могла б побачити твоя мама, перша вчителька Леся Васильівна або, наприклад, поліція. Що ж, Америка. Але Бейбілос не єдиний молодий репер, який розмахує стволом на камеру. Broke SF стрельнув своїм треком Comments у 2020 році, але він більше, ніж просто репер. Насправді у нього важке минуле, і він пережив три замахи на себе з проїжджаючих машин. Тому тепер він завжди насторожі і готовий до двіжу. Все йшло досить непогано, якщо не враховувати те, що він був обдовбаний в гімно. Але ситуація швидко загострилася, коли Худріч Кевін запитав репера про його вуличну драму. Broke SF явно не був задоволений таким запитанням і сказав:
Будеш розпитувати за це?
Broke SF був готовий пошуміти, якщо інтерв'юер не заспокоїться зі своїми запитаннями. Худріч Кевін сказав, що йому просто цікаво, і тоді репер відповів, що якщо йому цікаво, то він може вимкнути камеру і подивитися, що буде. Я просто запитав, бро, нічого такого.
I was just asking, bro.
Що сталося?
Happened, bro.
Вимкни камеру і побачиш.
Інтерв'ю стало ще гарячішим, коли Broke SF сказав, що він йде, і почав дзвонити своєму водію, після чого Худріч Кевін запропонував викликати йому Uber.
Я кажу, що наберу своєму водію, мене не треба підвозити, дядя.
Візьму тобі Uber. Broke SF явно прийняв цю пропозицію за неповагу, тому він витягнув зі своїх бляха шортів Драко. Це такий газовий пістолет напівавтомат, дуже схожий на АК.
Мені не треба довбаний Uber, дядь. В чому твоя проблема? Я розберуся, дядя.
На щастя, під час зйомок цього інтерв'ю ні один гангстер не постраждав. Людина-пташка, або як його називають в Америці, Бердман, зробив вагомий внесок у початок кар'єри багатьох культових артистів. Він є співзасновником лейблу Cash Money Records, з якого вийшли одні з найбільших талантів цього жанру, такі як Lil Wayne, Drake та Нікі Мінаж. Однак, незважаючи на свій легендарний статус, він був замічений за неетичним веденням бізнесу та часто був звинувачуваний у незаконному привласненні коштів артистів лейблу. Під час запису одного зі своїх епізодів на The Breakfast Club основний ведучий цього шоу Шарламейн та його колеги обговорювали та критикували тему експлуатації Бердманом своїх артистів, що йому, очевидно, не дуже сподобалося. Тому, прибувши до них на ефір, він зразу дав зрозуміти, що з ним не можна гратися, відстоюючи свою позицію ще до початку шоу.
Я почну це лайно одразу. Ви троє перестаньте юзати моє ім'я.
Сідай, поговоримо.
Не згадуйте моє довбане ім'я. Дядя, коли моє ім'я звучить, поважай його.
Починаємо.
Не грайтеся моїм ім'ям. Всі троє. Поважайте моє ім'я. Не скажу більше нічого.
Стало ясно, що претензії у Бердмана були саме до Шарламейн, і він сказав, що міг знайти його і раніше, оскільки знав місця, в яких той буває, але не зробив цього, бо це було б не по-гангстерськи.
Розкажи нам, Бердман, я не розумію причини, на що ти прийшов? Я прийшов сказати тобі в лице. Абсолютно. Викупаєш? Я знаю місця, в яких ти тусиш. Я міг підійти, але це не по-гангстерськи. Я прийшов, щоб сказати тобі в лице, як мужчина.
Шарламейн запитав його, у чому проблема, і Бердман відповів.
Нема проблем, якби були проблеми, ти би відчув. Я прийшов сказати, щоб ви поважали моє ім'я. Викупаєш, коли моє ім'я звучить, поважай його.
Стало очевидно з самого початку, що Бердман не прийшов туди давати інтерв'ю, і після кількох хвилин такої розмови, перед тим як сказати своїй команді, що час валити звідти, йому все-таки вдалося викинути ще одну легендарну фразу.
Ти підходиш так до Росса або Трік Деді? Я підійшов до тебе, дядя.
Та, але я просто хлопець з радіо, нащо ти наїжджаєш на тіпа з радіо?
Я почув тебе, дядь. Ви закінчили чи ви закінчились?
Нема про що говорити. Йдемо звідси.
Бердмен, який прийшов з розбірками на The Breakfast Club, є одним з найбільш відомих та обговорюваних реп-інтерв'ю. Але, чесно кажучи, він був дуже спокійним та врівноваженим порівняно з наступним персонажем. 2022 рік був фатальним для Каньє Веста, особливо з огляду на всі інтерв'ю, які він давав. І одним з таких була розмова з Пірсом Морганом, під час якої Каньє відчув неповагу до своєї геніальності, коли він намагався обговорити те, чому Adidas відвернулися від нього. Але Пірс Морган не давав йому можливості закінчити свою думку до кінця. Треба піти до кращих адвокатів, менеджерів, власників стадіонів, власників футбольних команд, власників рекорд-лейблів. І ми зберемо їх в одній кімнаті і прочитаємо кожну, типу, топ-10 цих категорій. Правильно? Почитаємо Майкла Бі Джордана контракт, Ерла Дональдса контракт.
Окей, але навіщо комусь з них? Навіщо комусь з них?
Bro, ей, bro, ей, ей, bro, я не закінчив.
Навіщо комусь?
Я не закінчив речення. Я не закінчив свою чудову ідею.
Те, що ти говориш, не має нічого спільного з...
Ей, пацан, ей, ей, пацан, ей, пацан, я не закінчив.
Не називай мене пацан.
Не поводься зі мною як з пацаном, я не закінчив речення і свою ідею.
Так, того року він і справді був у всіх новинах, але одне з його найбільш дивних та крінжових інтерв'ю відбулося в 2013-му на Sway in the Morning Show, під час якого він говорив про те, що хоче працювати з найбільшими брендами світу.
Я є номер один найбільш впливовий артист нашого покоління. Я є Шекспір во плоті. Уолт Дісней, Найкі, Гугу. То хто буде Медічі з сім'єю, встане і дозволить мені зробити більше? Чи ви хочете ігнорувати мене, поки мій час не пройде?
Свей запропонував йому зайнятися своєю власною справою замість того, щоб об'єднуватися з великими корпораціями, що, очевидно, зачепило его незрівнянного блискучого Ісуса Каньє Веста, і його понесло. Чому ти не наберешся сили і зробиш все сам без них?
Як, Свей?
Дай кілька кроків назад.
Ти не маєш відповіді, дядя! Ти не маєш відповіді!
Кан'є,
Ти не маєш відповіді! Ти не маєш відповіді, Свей!
якщо ти...
Я робив це довше, ніж ти!
Кан'є, робив що більше, ніж я?
Ти не маєш...
Та ну, розслабся, тіп.
Ти не маєш відповіді!
Кан'є, розслабся.
Ти не маєш відповіді!
Бро, я тебе запитую.
Ти не займався освітою!
Бро, Кан'є, спокійно, спокійно.
Ти не займався освітою! Тебе нема цих відповідей! Бо ти хочеш дати мені поради в речах, на які ти не маєш відповідей.
Ні, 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 слухай.
Ти не потратив 13 мільйонів, щоб стати сильнішим.
І ти абсолютно правий, але я витрачаю сотні тисяч на свою справу просто в меншому обсязі. Як відомо, Кан'є і справді об'єднався з великими брендами в майбутньому. Але ми знаємо, чим це закінчилось. Отож, у 22-му році він з'явився на Good Morning America і зізнався, що шкодує про те, що накричав на Свея в минулому. Свей 10 років тому сказав, чого ти не зробиш це сам? Він був правий.
You know what?
Знаєш що?
I will go ahead and say Sway had the answer.
Я повинен сказати, що Свей мав відповіді.
На прикладі Каньє Веста можна побачити, що слава та популярність роблять з людьми, та як у них їде через це дах. Що не скажеш про Снупа, який є, напевно, одним з найчиловіших реперів в індустрії. Хоча свого часу він був справжнім gangsta. Снуп виріс у Лонг-Біч, а коли був молодшим, то приєднався до Rolling Twenties. Його навіть судили за вбивство, але зрештою він змінив своє життя та почав пропагувати позитив. Однак, незважаючи на свій чиловий настрій, Snoop Dogg є не таким простим перцем, як може здатись. Коли він прилетів до Данії на промо Adidas і запізнився на подію на 5 годин, інтерв'юер почав пресувати його запитаннями, чому той спізнився. Але дядечко Снуп не з тих, кого так легко можна загнати в кут. Ви на 5 годин запізнились. Тіп, закрий свій рот. Ми щойно бачили вас у Твіттері. Я не хочу чути про 5 годин, дядя я тут, дядя будь радий і задай нормальне запитання. На думку Снупа, хлопець повинен був бути вдячним за те, що він взагалі з'явився на цю подію. Але репортер не зрозумів натяків і продовжив пресувати Снупа. Просто було цікаво, чому ви запізнились, і ми побачили в Твіттері, що вас затримали в аеропорту.
Yeah, I was just wondering why you were so late, and I saw you were tweeting about you being stopped at the border.
Я спізнився, бо купляв курячі крильця. Ось чому спізнився. На той момент вже було зрозуміло, що Snoop Dogg більше не бажає спілкуватися з цим хлопцем. Тож він сказав команді Adidas вигнати інтерв'юера та запросити когось, хто міг би поставити йому нормальні запитання. Наступний. Та заберіть цього довбаного виродка з очей моїх. Зіпсував все першим запитанням. Схоже, що цей інтерв'юер мав досить великі яйця, щоб наїхати на Снупа, так само як наступний репер та його легендарне інтерв'ю. Ще задовго до того, коли Кендрік розвалив Дрейка своїми дісами, DMX був одним з перших, хто не боявся сказати свою чесну думку про нього. В далекому 2012-му на Breakfast Club його запитали, що він думає про Дрейка, і Екс зробив це як завжди, без фільтру та задньої передачі. І це одна з причин, чому його так любили фанати по всьому світу. За здатність говорити все, що він думає, і не боятись наслідків або критики. Тобі подобається Дрейк?
Ні. Мій man. DMX. Це мій дядя тут. Ні, ні.
Ось чому Екс необхідний у грі сьогодні. Чому ти не любиш Дрейка?
Мені нічого в ньому не подобається. Його довбаний голос, те, про що він говорить, мені не подобається його лице.
Блін, я їм казав!
Те, як він ходить, нічого, його зачіска. Я просто закриюсь і закінчу на цьому.
Фанати репу замітили рядки у дісі «Ейфорія» від Кендріка, націленому на Дрейка, в якому він очевидно надихнувся цим інтерв'ю і зробив відсилку до слів Екса.
Це завжди було про любов і ненависть. Тепер дозвольте мені сказати, що я найбільший ненависник. Я ненавиджу те, як ти ходиш, як ти говориш, я ненавиджу те, як ти одягаєшся.
Але, на відміну від американських, наші виконавці є набагато спокійнішими та розважливими, як львівський репер Шершень, у якого ми недавно взяли інтерв'ю. Пропоную вам його переглянути.